One, two, three, ho!
Ви готові? Ми готові. Давай, мені не страшно.
Каже, мені не страшно, а мені трошки страшно. Bonjour. Ой, як тут чисто. Перша в нас точка — це центр міста.
Зараз буде наша музика.
Та це все, це просто, це розрив.
Піна колада, це був випадок, піна колада, це мій виняток. Спокуслива, запальна, вогняна. Ми попросили якусь місцеву пісню. Ото вже інший колорит, друзі.
Давай, да.
Боже, як це гарно.
Stick together, girls.
Stick together, girls.
Stick together because you can be unsafe.
Stick together. Щоб нас не вкрали. Якого року?
Бачиш, 1901-го.
Вау. Ну, видно, що Франція тут побувала.
No, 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 no.
Шикає на нас щось, господи.
Не надо.
Архітектура просто дуже красива. Дивіться, традиційний одяг.
Et vous êtes sympathique.
But we don't speak French. Je ne parle français.
Sympathique? No, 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 I am oh, very, very well, very good.
You mean our Philip?
Thank you.
Thank you.
Якась місцева пані нас привітала.
Така класна, привітали нас.
Кайф! Кажуть, запахло шмаллю. Уходимо. Перше враження, блін, дуже гарно, дуже спекотно. Дуже багато чоловіків на нас дивляться. Отак. Fancy кав'ярня. Була ідея взяти суші, але що, ну це якось дуже дивно в Алжирі їсти суші, треба щось місцеве спробувати. Може, багет?
Може, багет.
За лате і за ось цей cake я заплатила 145 гривень. То дуже файно, правда? <laughs> Софійка.
Я зараз буду кричати. Дуже гарно. Дуже добре. Дуже добре. О.
Намагаємося вибрати локацію для таксі. Йдемо, там один дивний дядя. Добре, переходимо в інше місце, там інший дивний дядя. Дякую. Bonjour. Поїхали до морька.